Друзі, доброго дня! І так, важливі зміни щодо виплат внутрішньо переміщеним особам. Буквально сьогодні Міністерством регіональної інтеграції було затверджено нові правила щодо видачі грошей внутрішньо переміщеним особам, оформлення, і зміни є також щодо виплати тим, хто вже отримує грошову допомогу. І так, якщо ви отримуєте грошову допомогу від держави як внутрішньо переміщена особа, варто подивитися це відео із змінами. І так, поїхали. Уряд змінив порядок виплат внутрішньо переміщеним особам. На своєму засіданні 21 листопада Кабінет міністрів вніс зміни до низки урядових постанов щодо обліку внутрішньо переміщених осіб та виплат їм держдопомоги. Які зміни? По-перше, переселенці, які деякий час проживали за кордоном, можуть звертатися за призначенням виплат через 15 робочих днів після повернення в Україну. Це стосується тих, хто оформлює виплати вперше. Друга зміна. У разі повторного переміщення в результаті обов'язкової евакуації після 1 серпня 2023 року особи, які раніше отримували виплати, зможуть отримувати допомогу протягом ще 6 місяців, але за умови їх включення до списків евакуйованих, які затверджуються обласними військовими адміністраціями. А у разі евакуації за допомогою волонтерів чи самостійно необхідно повідомити ОВА. Третя зміна. Внутрішньо переміщені особи отримуватимуть виплати 3 місяці після дати завершення бойових дій, можливих бойових дій або тимчасової окупації у населених пунктах, із яких вони перемістились. Раніше виплати припинялись на наступний місяць. І четверта зміна. Непрацююча особа працездатного віку за відсутності поважних причин упродовж 3 місяців із дня призначення виплати внутрішньо переміщеної особи повинна посприяти своїй зайнятості, зокрема, шляхом працевлаштування, реєстрації як фізична особа-підприємець, подання заяви для отримання гранту на бізнес або ваучера на навчання тощо, або набути статусу безробітного, зареєструвавшись у центрі зайнятості. Раніше виплати припинялись на наступний місяць. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.